Доброго ранку, малята! Доброго ранку, вихователька!
Доброго ранку, Мурчику! Ти завітав до нас знов? Так, це в мене казонька «Колобок». А що?
Аріна Євгенівна, пальчиковий театр — це дуже цікаво.
Ми вже вміємо, але ж нагадати ще раз не буде зайвим. Ось, наприклад, хто це?
Колобок.
Ось як робити колобка, я й покажу. Сідай, Мурчику.
Добре.
Дітки, дивіться. Ось наш колобок, ось заготівочки. Пів кола, це ціле коло, це пів кола. Що ми робимо? Беремо клейоночку, кладемо кольоровою стороною наверх, білою вниз. І змащуємо тільки краєчок. Дивимось, що в нас вийшло. Притискаємо. І вже можна не на один, а одразу на два пальчики одягати цю поробку.
Але ж нема нічого більше.
А ти не швиди. Так, поки що воно склеїться, ми можемо намалювати колобку обличчя. Так, добре. Тепер дивимось, там вже підсохло. Так буде зручно. Одягаємо на пальчики, змащуємо клеєм і приклеїмо. Ось один персонаж у нас готовий. Так, а пам'ятаєте, робили маску?
Так.
А хочете, зайчика зробимо?
Так.
Так, дивіться, я очка так і не вирізала, але ж він в мене залишився. Так, а це можна не на пальчик, не на два, а на цілий кулачок одягти. Що робимо, Мурчику, підказуй.
Тільки з краєчку намазуємо клеєм. Тільки ретельно, Аріна Євгенівна.
Добре, добре, Мурчику. Так.
Тепер притискаємо і залишаємо на пару хвилин.
Так, і тепер отут, де в нас шов, приклеїмо мордочку. Вже два персонажі готові.
О, раз і все.
Ну так. Ось вам пальчиковий та кулачковий театр.
Це ви так вигадали?
Ну, звісно ж, я. Так, дітки, чекаю на поробки ваші і ще. Це була казка яка?
Колобок.
Так, а ви, будь ласка, зробіть персонажей іншої казоньки. Добре?
Так, і я побіжу.
Мурчик, до побачення.
До побачення.
Пока, малята.